Вітаємо з вами. Ситуаційний центр муніципальної варти Білгородністровської міської ради про резонансні події життя міста у випуску новин від 6 грудня. Комендантська година на дорогах ожеледиться, а патруль муніципальної варти виявляє за кермом таксі водія в стані алкогольного сп'яніння та такого, що не в змозі відрізнити права від техпаспорту. паспорту. Шина права, покажите. Или паспорт, почути. Ле тримаючись на ногах, підтримуючи стіну споруди, хотів пригостити муніципалів кавою. в машину. Говорять, ні, ні. я ввічаю стверджує, що нікуди не рухався. Відпочивав в авто. Та хто знає, що могло страпитися п'яний за кермом на слизькій дорозі. Муніципали стовідсотково попередили біду. Ви за рулем зараз п'яний сидите? Ні, ні. поняв. Що, що? Я нікуди не їду наряд. ГШР прибув, порушника передано в поліції. Нетверези за кермом, випадок, як виявляється, не поодинокий. Ребята, я вибив всего два посту, може вина, і все. Ну просто вот позвонили. Ская Льос, сказали, Скажу, нас просто... Розуміємо, необхідність доставити хвору дитину до лікаря, але ж це не привід порушувати правила дорожнього руху. Передаємо? Сотрудникам поліції будь ласка посвідчення водія. Є рано вранці поспішає за машиною водій підприємства. Документи та перепуска наявні та перевірені. П'ять годин виїжджаєте, Да штір по В останні хвилини до комендантської години чекає на таксі. Молодь хлопці, щоб трішки розбавити смуту, перевіряють на міць дорожній знак. З этим знаком що случилось? Там вы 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 ви щодять что? Ну я слишком удари. Булі я вы проходили здесь. шановні акерманці. Якщо ви стали свідками правопорушення, наберіть 068 861 49 48. Патрулі Патрульні муніципальної варти миттєво відреагують. А так діє автопатруль муніципальної варти, об'їзд вулиць міста для охорони правопорядку та на предмет виявлення правопорушень. Проїжджаємо на машині. Учитывая погодные условия до района крепости. Будем смотреть что делается. Света нигде нет. Экономия электроэнергии нормально. Під час об'їзду насторожили відкриті ворота у спільний двір. Відкриті ворота на розпашку розпашковий двор. Двор общий, видимо, не закрывают. Шановні громадяни, ваша безпека та цілісність збереження приватного майна в ваших руках муніципальна варта реагує, бачить та попереджає. Нарушителі не було задержане, а вулицю улицю від од Пересмотрели вулицю попересмотрели Лесі Українки, Дмитрова, Чапаєва, переулок Глухой сніг в обличчі, а вони на службі. Їх не здолати. Це хорошо. Тихо, спокійно, все під контролем. Отак в результаті патрулювання муніципали не трапили на дроворубів. Бензопила причепчик до авто, повний боєкомплект. Откуда дровішки із вістімо. Муніципальна варта попередила незаконну виробку зелених насаджень. Машина з прицепом. три чоловіка в машині. Провіряємо документи. Обнаружена піла. Порушники гори лісоруби передані поліції для з'ясування обставин та подальших процесуальних дій. Муніципальна варта щодня здійснює рейди на предмет виявлення правопорушників паркувальників. Часто переботане. що не приїжджають. А хто паркується де заборонено після попередження, отримує штраф. Муніципальна варта безпека дорожнього руху в надійних руках. І ось сьогодні, посеред білого дня, викрадено авто. Дякуючи свідки реакції городян і камерам ситуаційного центру муніципальної варти, злодій покинув його біля будівлі елеганту. Оперативна інформація про події, що сталися на території міста, завжди на телеграм-каналі Муніципальна Варта. За посиланням, що у вас на екранах. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.